З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Новорічні дива, святковий настрій, подарунки та справжній святий Миколай. Все це про святкову атмосферу, яка панувала сьогодні в центрах соціально-психологічної реабілітації. Свій довгоочікуваний подаруночок від Миколая отримала і Іванка, яка зізнається, що найбільшою її мрією є мир у нашій державі.
Сьогодні мені Миколай приніс солодощі. Я хочу, щоб настав мир в Україні і не було більше ніколи війни.
Попри такі тяжкі часи для нашої країни, у Кривому Розі розпочалися заходи до новорічних свят, адже діти в усі часи залишаються дітьми та мріють потрапити у світ казки та чаклунства і отримати незабутні враження та подарунки. Більш за всіх любові та тепла потребують дітлахи, які позбавлені батьківської турботи. Тому міська влада Кривого Рогу та Рада оборони міста попіклувалися про те, щоб такі дітки також поринули у святкову атмосферу та відчули на собі новорічні дива.
Сьогодні те, що нас привітав Юрій Григорович, ми дуже вдячні за це і місту, що вони нам так допомагають і що не забувають про діток. І ми дуже вдячні, що в такий важкий час, але діток, яким дійсно треба допомагати, щоб діткам було да, комфортно, щоб вони розуміли, що вони не залишені. Те, що не належним чином про них піклуються батьки, от, а щоб вони знали, що є люди, які про них піклуються, які, ну, люблять їх, да, і знають, що їм треба надати якусь підтримку в житті.
На сьогоднішній день у Кривому Розі функціонує два центри соціально-психологічної реабілітації дітей, де маленькі криворіжці отримують належний догляд, харчування та навчання. Окрім того, з нагоди Дня Святого Миколая у центрах організували святкову програму з різноманітними інтерактивами та солодкими подарунками. Наразі у цих закладах перебуває п'ятдесят чотири дитини.
Діти дуже чекали це свято. Вони готувалися дуже ретельно. В кожній групі діти готували свій якийсь особливий номер. Хтось співає, хтось вірші розказує. Тобто малюки танцюють.
У Кривому Розі стабільно працює система підтримки дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Завдяки підтримці Ради оборони та міської влади в центрах створені необхідні умови для життя та дозвілля дітей. А протягом новорічних свят всі дітлахи, які знаходяться в складних життєвих обставинах, отримують від міста солодкі подарунки.
У місті з сьогоднішнього дня розпочинаються різдвяні та новорічні свята для нашої малечі.
Ну і, безумовно, для всієї малечі ми підготували і подарунки, котрі отримують більше тридцяти п'яти тисяч наших діточок. І першим ми приїхали до найбільш незахищених дітей, і щоб вони мали можливість отримати подарунки. Ми сьогодні подивилися дуже гарну виставу, яку вони підготували. Тому я вітаю всю малечу з різдвяними і новорічними святами.
Тож від сьогодні та до сьомого січня у Кривому Розі пройдуть новорічні та різдвяні заходи, на яких дітей та навіть дорослих чекають казкові дива та приємні сюрпризи. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.